В 2022 році відкрили цю подушку. Оце, до речі, фотокартки відкриття цієї подушки. А це Алім Карвацький, там він теж присутній, виклав це в інтернет. Тут є Петро Кравченко, Петро Іванович Кравченко, автор цієї подушки. Тоді ще наші студенти допомагали її перегортати йому, бо він вже дуже був старий. Він в провулку Ляпунова, до речі, колишню назву цього провулку, скульптурний провулок, там дуже часто скульптори мали свої майстерні. От він її зробив, вона дуже непогано сюди автентично вписалася. З гетьманською булавою, от така подушечка, оце її відкриття. Тут можна побачити Сушинського, там ще інших діячів, які брали участь. Потім же євреї трішки в них перебрали саме власність, але загалом працювати вони продовжили саме вони. Тобто був такий суто український бізнес в Одесі. Дуже важка праця. Чимало людей, які тут поховані, вони загинули під завалами. Сергій Гуцелюк, мабуть, знаєте, він же сам історик. А в нього є нарис, він звернув увагу, що в книжці церковній, а тут вище була Вознесенська церква.
Просто привалили просто могилу.
Це не могила.
Ні?
Так. Ну, дивіться.
Зараз почитаємо, що це там написано.
Тут, до речі, якось я думаю, що це треба з Наталією Олександрівною, нашими студентами поговорити, щоб є книжка Шувалова, є в ній, оце, до речі, давайте я розповім трішки. Взагалі є ось. А що? Здесь почивает тело рабы Божией Марфы, жены Автема Двошевского. Представилось месяца декабря 27 дня 1818 года. І такий от малюночок він тут є. Ну, в принципі, якщо, я не знаю.
Хрест, малюночок.
А, це, ні, там Голгофа, крест на Голгофі, тут таке все зроблено. Так що, отут, да, оце, бачите, 1818 рік, жінка. І цікаво, що у жінок завжди писали, чия дружина.
Ну.
Це точно він. Здесь почивает раба Божия Анастасия, Ивана Калиника жена. Умерла 1807 рік. І там ще щось знизу. Оце. 1807 Івана Калініка жила. До речі, хрест врізаний, бачите? Називається мохом, але водоемульсійна фарба тут, звичайно, жах. Це, мені здається, років 5, так? Зверніть увагу на типологію хрестів. Юрій Олександрович Слюсар, ну, наш заступник директора історико-краєзнавчого музею, він кілька статей написав про це кладовище, він казав 32 типи хрестів.
Народилася.
Вона пізніше на 7 років.
Ну, мається на увазі до 900, 1900-го.
Ну, вони чоловік і жінка, значить.
Вона те.
Крізь катакомби. І часто в радянські роки катакомби ж використовували що? В тому числі для бомбосховищ, для колекторів усіляких. Тут була витяжка завода, витяжка якихось напівотруйних газів.
Ага.
І вони сюди виходили, ну, з нафтопереробного заводу.
От про цей канал розповів. Каже, а тепер, каже, ми сидимо тут як на пороховій діжки, бо не знаємо, якщо переповниться Хаджибіївський лиман, може прорвати дамбу, зальє цей район. Ось така ситуація, власне, про поля зрошення отут. Ну, от такі це колишні. Звичайно, що треба було б їх захищати. Це унікальна екологічна система. Будете ми їхати назад, сподіваюся, все буде гаразд, подивитись, як через ці очерети йде трамвай. Це унікально. Я думаю, плавні є не лише в Одесі, але так, щоб трамвай ходив, де таке ще можна побачити. Важкої праці, добичі каміння під землею в катакомбах. Ми казали про це каміння, а скільки в доісторичний час, вся Одеса — це був берег моря, то в усіх районах Одеси є це каміння, ну, черепашник, для російської мови ракушняк, черепашник, тобто тип вапняка. І в усіх районах Одеси є катакомби, але лише в одному районі нема, це в новому районі, який не так давно виник. Ну, новий, де виник район, він казав, 1442 рік. Пересип. На Пересипу нема, бо там нема каміння, бо це не там, щоб воно не встигло утворитися, бо це піщана коса. Да, це ж пісок.
Пісок і тому.
Це ж пісок, так. Да, а всякі там люди тут собі відпочивають.
Відпочивав.
Тут вони спалюють сміття. Тут відпочивають усілякі бомжи. Бачите, в принципі, це залишки не просто катакомб, це залишки печерної хати.
Хати.
Так.
Хати, так.
Бачите, воно побілено було зсередини і, вочевидь, і взовні.
Глиною аж туди воно. Це кімната.
А там далі вихід в катакомби далі.
На роботу зразу.
Да.